Неясно перехожим у цей день непогожий, чому я розвеселий такий? Та я гуляю на баяяні.
Все, догулялся.
У чому причина зупинки?
Сними с руля! Не положено.
По-перше, я не руль, а гепурашко. А по-друге, державною, будь ласка. Не руль, а кермо.
Та яка різниця? Зніми з керма.
А так вже краще. Але я таки не скерм. Я гепурашко.
А я крокодило Гена.
Крокодило розлютилось. Ховайся, хто може. Лежачого не б'ють.
Ой, юпсель з нами. Тепер нам все по барабану.
Допоможіть, вбивають! Хлопці, ви куди? Мене забули!
Та не кексуй, бро. Плигай на задка, повеселімося.
Повеселімося. Ми того варті.
Еге ж бо.
Та дарма, що перемога лише раз на рік. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.